Всім привіт! Сьогодні в нас перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я вийшов на рибалку, нахожусь вже на водойомі, ще темно. Сьогоднішнє відео виходить під назвою «Рибалка з Аркадієм», тому що сьогодні до мене завітає гарна людина Аркадій. Хто такий Аркадій? Аркадій, по-перше, це отака людина. По-друге, Аркадій великий спеціаліст в своїй справі, як кажуть, кандидат в спортивну рибалку. Показує дуже вдалі результати на воді. Минулі рибалки Аркадій виловив коропа на сім кілограмів, великого ліня взяв та великого карася. Ну, це якісь там дні були, коли він давав такі показники. Тобто спеціаліст. Зараз я готую снасті, прикормку, насадку. Закидую, роблю перший заброс. Чекаємо на Аркадія та розпочинаємо нашу сьогоднішню дуже цікаву рибну ловлю. Залишайтеся з нами, дивіться це відео. Вам бажаю гарного настрою. Саме найголовніше – це міцного здоров'я та спокою. Розпочинаємо нашу рибалку. І так, розпочинаємо рибалку. Спінінги вже закинув. Сьогодні рибачу виключно на мамалигу з кукурудзи і на гачок додаю варену кукурудзу. Стоять два сигналізатора покльовки. Е, очікують на покльовку. Я за ними слідкую, чекаю на Аркадія. Рибалка відкрита. Маю першу покльовку, але не знаю. Мабуть, не вспів підняти спінінг. Но від того часу, як я закинув спінінги, пройшло. Від того часу, як я закинув спінінги, пройшло десь хвилин десять і була перша покльовка, перше клювання на малий спінінг. Мамалига присутня, кукуруза також присутня. Робимо перезаброс. Спінінги два закинув на дальняк. Ранок розпочинаємо з дальняка. Потім поступово будемо сміщати наші спінінги близько до берегу.
Поки чекаю на Аркадія, я маю, як кажуть, хвилинку на те, щоб випити ранкову каву, яка придасть мені бадьорого настрою, спортивного інтересу, ну і спокою у серцю, бо без кави день не розпочинається. Ось, хлопці, хто завітав до нас у гості на тому березі. Якщо камера наведеться, якщо спіймає, дивіться. Вздовж всього берегу скочив ось такий маленький зайчик. Ось він присів, слідкує за нами, а ми за ним. Ну, ми прийшли з вами полювати на рибу, а не на зайців. Так що спостерігаємо за нашою покльовкою, дивимось на наші сигналізатори клювання та чекаємо на нашу велику рибу. Хлопці, поки на тому березі скачуть зайчики, та я очікую на приїзд Аркадія. В мене друга покльовка на той самий малий спінінг. Е, ну, не знаю, сподіваюсь на те, що щось я е, зараз витягну. Рибалка відкрита. І так, рибалка відкрита. Ось така мілочовка відкриває наш сьогоднішній е, день. За традицією цю мілочовку я відпускаю. Вона мені не потрібна, бо я прийшов на великі трофеї. Рибалимо далі. Вже дуже добре видно. Хотів коротенько розповісти. Нарешті я маю ось такий чудовий підсак, який я зробив сам. Той китайський, той китайський підсак, що в мене був, я йому не довіряю. Це китайське барахло. Ручка була з алюмінію, але він тонкий. Перша рибалка, і він зложився на дві частини. Що я зробив?
Зі сталевого дроту діаметром шість міліметрів я зробив отаке кільце. Тут приварив болт десятка. Сітку дав, купив сітку за розмірами, прошив її. Ось така в мене вийшла строчка, так я прошив е- садочок. І все це змонтував на ось таку штангу. Штанга — це е- малярська штанга на фарбування стін, на яку ви чіпляєте валік. Цю штангу можете знайти е, в будь-якому магазині, це не проблема. Вона має тут гумову ручку, пластовий, з пластика держатель, на якому утримується дуже добре сам підсак. Далі. Телескопічний тип підсаку. Ось таку довжку має мій чудо-підсак, як ви бачите. Великий. На високому березі я можу добре взяти рибу. Якщо не потрібно мені вся довжина підсаку, я його зложу і буду рибалити на ось такий маленький коротенький підсак. Так що повноцінний підсак, повноцінна рибалка. Продовжуємо нашу рибалку.
Тихо, тихо.
Хлопці, хлопці, спрацював великий спінінг, зірвало зі стойки, чуть не затягло спінінг до води. Держу у руці, витягуємо рибу.
Рибалка молоденький над річкою сидів, а очерет густенький від вітру шелестів, а очерет густенький від вітру шелестів.
Під берегом ходить.
Рибалонька зловив, ножем своїм рибальським сопілоньку зробив, ножем своїм рибальським сопілоньку зробив. Не грай, не грай, козаче, не грай і не співай, Не край мого серденька, душі ти не чіпай, не край мого серденька, душі ти не чіпай. Зробив він ту сопілоньку, заграв якої міг, а із тої сопілоньки почувся дивний спів, а із тої сопілоньки почувся дивний спів. Як ти була маленька, дитиною була, ти в маминій світлиці, як маківка цвіла, ти в маминій світлиці, як маківка цвіла. Не грай, не грай, козаче, не грай і не співай, не край мого серденька, душі ти не чіпай.
Хлопці, поки Аркадій спить, я маю першу за свою практику риболовну у Чехії коропа лисака. Взяв тільки що лисака. Для мене це дуже почетний трофей. Дуже маю в серці таке колотіння, радость. Е, Зараз я вам його продемонструю. Ну, хлопці, хлопці, радості нема е, приділу. Хлопці, я вас вітаю. Витягнув ось такого величезного лисака. Рибалка насправді відкрита. Ось такий чудовий короп. Міряємо довжку. Треба все робити по правилам. Якщо довжка буде така сама, яка е, дозволена, то ми його візьмемо. Якщо ні, то відпустимо до води. Дуже добре клюнув, спінінг чуть не затягнув. Агресивна покльовка на кукурудзу. Продовжуємо нашу рибалку. Селфі. Стало дуже горяче, прийшлось роздіться. Коропа взяв, довжка сорок один сантиметр, вага коропа кіло двісті. Продовжую рибалити. Наконець-то приїхав Аркадій, он сидить Аркадій, розпочинає рибну ловлю, ну а я продовжую рибачити. Аркадій вам передає привітання,
Агой!
каже агой,
Із Валтави.
закидує свої снасті, ну і також буде рибалити. Первая поклевка у Аркадия. Аркадий улыбается.
Тянет рыбу. О, рыба прыгает.
Что-то она к тебе идет. <laughs>
Возьмешь сам или помочь с подсаком?
Хороший лящик. Ого, какой кабанчик. Чего себе. Слушай, какая торпеда. Лохнесское чудовище поймано.
А ну показывай.
Слушай, ну здорово.
Большой лящ?
Да? Реально такой. Еще таких пара штук и надо уже домой идти.
Это точно.
Ну такой, знаешь,
Делаем селфи, показывай улов.
такой вот
Хороший лящик. На кукурузу или на что?
кукуруза.
Кукуруза и мамалыга.
Да, и горох.
Ну, я тебя поздравляю.
<laughs> Дай бог не, не первый, не, не последний.
Дай бог не последний. Твоя семья будет рада. Друга покльовка у Аркадія.
Шел, шел. Шел.
Каже, що риба пішла назад. Але була друга покльовка, дуже добра.
Ну, лящ, конечно.
Наступне клювання. Щось тягне Аркадій. Зараз подивимось, що він витягне.
Не, не, не лящ.
Не лящ? Аркадій каже, що це може бути не лящ.
Раз.
Карася взяв.
Как, как? Подожди. Как? Не, ну... Не, это и не карась, и не карп. <laughs> Представляешь?
Ну давай показуй на камеру, що то є.
Я не знаю, что это он. А, это может белый амур, кстати.
Да, похоже, це амур. Я здалека теж не бачу.
Потому что у него оперение красное, смотри. Куда?
Амур, оказується, може літати.
<laughs> Да. У него оперение красное. Смотри.
Угу.
Он был амур. Да? Ну, не карп. Да, амур это.
Хороша риба. Ми вас вітаємо.
Да.
Переверни вверх ногами.
А вот так.
Селфі.
Привет. <laughs>
Привіт, привіт. Додаємо до садка. Міряємо та даємо до садочку. Аркадій робить заміри риби. Аркадій міряє рибу та буде додавати її до садочку. Витягнув дуже доброго голавля. Зараз він мені скаже, яка довжка.
сорок один.
сорок один сантиметр. Голавля додаємо до рибацького кошику. У меня тоже.
Скотина. Гарно ушел.
Дві покльовки, але пусті. У мене і у Аркадія нічого немає. Продовжуємо рибалити. Клювання. Щось є у Аркадія. Подивимось. Спостерігаємо. Дуже цікава сьогодні рибалка в нас.
Какой кабанчик?
Каже, є непоганий лящ.
Слышишь, что полметра есть.
Ха-ха. Полметровий лящ, каже.
Я ради интереса сейчас ее померю.
Дуже схвильований Аркадій, тому що дуже велика риба.
Сейчас померю. Ровно пятьдесят.
п'ятдесят сантиметрів. Ми вас вітаємо.
Ровно.
Кукуруза, робимо селфі. Ми вас вітаємо з чудовою рибалкою.
Тащи его на берег.
Маю довгоочікувану покльовку. Або зацеп Аркадій, або покльовку, або не знаю. Крокодила тягну. Щось сидить дуже добре.
Чувствуешь, да, его нормально?
Ну, я чувствую, не чувствую, щось є, але я не можу зрозуміти, що то є. Візьмемо підсаку.
Бери, может, сокиру лучше. <laughs>
Аркадій каже, бери лучше, краще бери сокиру, щоб сразу його рубати.
Сразу бери, чтоб наверняка. А, хороший лящ такой.
Лящ.
Мощный. Она была подсака. Такой таки, полметровый.
Взяв ляща.
Тоже полметровый будет.
Рибалка продовжується. Ось такий чудовий лящ. Додаємо до садка та продовжуємо нашу рибалку. У нас з Аркадієм був перекус, але е, зіпсувався наш е, перекус, тому що має Аркадій покльовку.
Ну, лящ, наверное.
Каже, що, навірно, лящ. Подивимось. Я думаю, що то короп, тому що впирається сильно, не дуже похож на ляща, а може великий лящ. Зараз дізнаємось, що то є.
Но короп обычно бегает вот так вот. <laughs> Сейчас посмотрим.
Може і так.
Ты где? Лящ. Хороший.
Хороший лящ.
Ну, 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 ну. Ну, так. Ради интереса.
Робимо заміри риби.
Не, нету. Половины нету. Так. Ну, сорок, сорок, сорок девять. сорок девять.
сорок дев'ять сантиметрів.
Да.
Ми вас вітаємо.
сорок девять.
Робимо селфі з рибою. Ось такий чудовий гарний лящ. <laughs> Маємо покльовку на великий спінінг. Щось сидить, дуже добре впирається. Аркадій спостерігає і очікує на трофей. Я також очікую. Сам не знаю, що то клюнуло. Мілочовка, але тяне як сом. <laughs>
<laughs> По-моему, то же самое ты поймал. А, это это. Как вот это называется, блин? Это не то же самое, что у меня было?
Угу.
Похоже, да?
Да.
Но он вкусный.
Ось такого голавліка я спіймав. Поки я роблю перезаброс спінінга, у Аркадія покльовка.
Ого, как тяжко идет, слушай.
Дуже тяжко йде, каже.
Ой-ой-ой. Ты, ты, ну это не лящ точно.
Это не лящ, Аркаша. Вітаємо тебе.
Ну не думай, что это короп, слушай. <laughs> Ну, конечно, они... Ну смотри, уносит в сторону. Так. А ну что тут, покажи головку.
Ну давай, давай.
Короче, это не маленький лящ, я так понял. Ой-ой-ой, лящик, лящик. Лящик.
Лящик, да?
Да. Ну такой, знаешь.
Увесистий.
Да. Смотри.
Слышишь, ничего себе. Угу.
Сьогодні в нас дуже вдала рибалка, як ви враховуєте?
Ну такой, знаешь.
А я бачу. Вітаю! Наступне клювання і наступна добра покльовка у Аркадія. Фіксуємо на відео. Щось тяне.
Лящ.
Каже Аркадій, що це лящ. Поверху йде.
Среднячок. Среднячочек.
Лящ.
Да, лящ.
Ми вас вітаємо. Чешський лящ.
Да.
Робимо селфі.
Садочек.
В садочок. Все йде в садочок і на сковородочку. На жаль, але впустили величезну рибу.
Это был вот тот. Вот тот был, вот тот.
Той великий короп був.
Не, не, вот этот, который э, длинный этот.
Ага.
Называется. На Г.
Голавель.
Голава, да, голава. По-моему, по-моему, что-то такое несется. Но это не лящ точно. Видишь сторону, как уносит. А что он его в сторону уносит?
Тому що може бути великий короп.
Та що снесе, як бревно щось? Подожди. Что это?
Чудо риба кит.
Что это? А? Это лящ с пакетами. <laughs> Дары реки, лящ с пакетами. А и что ж так? Лящ с пакетом.
Молодець.
Ось такого лящика спіймав Аркадій.
Да.
Ось і підійшла до кінця моя рибалка. Я збираюсь додому. Аркадій продовжує рибалити, залишається. Як кажуть, я маю справи. Сьогодні була чудова рибалка, багато позитивних емоцій, гарний настрій. Ну і, як ви бачите, дуже добрий улов. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашою рибалкою. Всім пока-пока.